День пройшов, Ірина Ніколаївна вийшла Кирюшку зустрічати, ну а Ярчайший налаштовується на працю. Зараз уже поспав, трішки підемо. Так що, папа, Ірина Ніколаївна, давай удачки, зустрінемося вночі. Можливо. Так що іде Ярчайший, попрацює трішки, поспав перед працею. Можна десь уже на ярчайшому позитивчику. Сьогодні короткий день. Ну, це як короткий, це просто коротка зміна до 22:00. І вечором, друзі, залітайте на стрім, уже Ярчайший повернеться. Потрібно десь нагадати про себе, виконати мінімальні задачі, порадувати самого Тіктока, те, що Ярчайший нікуди не дівся. Але так, дійсно, коли багато праці, потрібно все-таки вибирати щось одне, не потрібно розпилюватися. Ну і ніколи не потрібно забувати про те, що і чим ти займаєшся, і для чого це ти робиш. Так що гарнючого тобі дня, будь завжди на тонусі, на позитивчику і ніколи не слухай інших. Тому що інші будуть дивитися, аналізувати і якусь хрінь тобі будуть радити. Так що май свій якийсь погляд в цьому житті і рухайся до своїх мрій. Так що ярчайшого, па-па! До речі, репостни, репукни це відео. Буду тобі вдячний. Так що па-па, ярчайшого.